Ну, так як в мене зараз останній час улюблений стиль заходу в глибину в стилі Путін і печеніги, ну десь так сильно здалеку, <laughs> тим більше, коли це виправдано, то знаєш, тут ми маємо почати з того, що ну, така от річ, яку зараз ми звикли назвати штучний інтелект, ну, бо там, виявляється, в розвитку подібного інструментарію пройшло кілька фаз, в тому числі в розвитку цього інструментарію для використання воєнних цілей, і навіть там от навіть чисто були періоди, коли чисто навіть в таких от маркетингових, брендингових міркуваннях поняття штучний інтелект не вживали. Так от можна сказати, що ШІ, як ми його звикли зараз приймати, хоча б я його назвав би так, щось типу Deus Ex Machina, ну тобто щось от таке надлюдське, яке в теорії має замінити людину, людський фактор. Так от, оце от Deus Ex Machina у вигляді штучного інтелекту і протиповітряна оборона в її нинішньому вигляді, вони йдуть ноздря об ноздрю. Десь орієнтовно 60-х років, або навіть кінця 50-х, коли американці працювали над створенням системи протиповітряної протиракетної оборони NORAD, абревіатура, якби коли Радянський Союз працював над створенням цього кільця протиповітряної і протиракетної оборони Москви. Просто це вже були перші етапи появи ракетного озброєння, причому різного ракетного озброєння. Американці взагалі мали такі легендарні зенітні ракети «Bomarc», які там з однієї сторони споряджалися ядерною боєголовкою, але там поява ядерної боєголовки як компенсатора неточності, вона компенсувалася заодно просто шаленою дальністю стрільби. 500 км першої модифікації, 800 км другої модифікації. Якби, грубо кажучи, хтось би вирішив би реінкарнувати той самий Bomarc, ми могли б збивати, можливо, ті самі Ту-95МС в районі Каспійського моря, як там народна молва б просила. Але це просто заодно пояснює контекст, наскільки це все було якось там сиро, технічно недосконало, і чому, от, власне, військові там обох наддержав, чому вони вже в той момент почали говорити про використання штучного інтелекту як такого для прискорення обміну даними.